Повертаємося до нашої розмови, пані Наталю. Ось, власне, про, про реакцію на ось це майбутнє приєднання Косово до Ради Європи. Ви сказали про те, що в Сербії зараз, да, планують і говорять над тим, як відповідати, що робити, і, зокрема, про те, що може бути. Ось ви зазначили, що Вучич, зокрема, про це говорить публічно, що ось Сербія може стати проросійською. А якщо говорити про це як про погрозу, да, ось, наприклад, погрозу Європейському Союзу, ось, ну, шантаж, якщо можна так назвати, ось ви приєднаєте до себе, візьмете в свої лави Косово, а ми ось розвернемось. А наскільки цей крок може бути реальним і взагалі, чи є у Сербії якісь інші е, теми, якими вона може маніпулювати або шантажувати Європу? Якісь ультиматуми ставити?
Ну, тут треба
Угу.
Ви знаєте, тут треба все ж таки для наших слухачів зазначити, що йдеться все ж таки про прийом Косово до Ради Європи.
Угу.
А це інша організація, це не Європейський Союз, але зрозуміло, що якщо Рада Європи приймає Косово, то і Європейський Союз стає ближче, тим більше, що Косово офіційно є потенційним кандидатом на вступ до Є С.
Угу.
Це визнано. Ну, тобто і е, угода про асоціацію теж підписана з Косово, і вони мають безвіз. Ну, тобто все це є у Косово зараз. Тепер, що стосується погроз. Е, Перша і головна погроза стосується саме Ради Європи. Вона була озвучена Вучичем. Ну, вона не педалювалася їм, але вона прозвучала. Вона е, каже про те, що Сербія буде виходити з цієї організації. Ну, це мега-скандал насправді, тому що Сербія така важлива країна для європейської безпеки, раптом буде виходити із Ради Європи, організації, яка забезпечує демократію і права людини на континенті. Це просто злам системи, системи демократичного розвитку Європи, і це, звісно, поставить якраз таки хрест на європейських прагненнях Сербії. Ну, тобто, хоча це Рада Європи і не є Є С, якщо Сербія вийде з Ради Європи, то європейська інтеграція просто зупиниться, тому що європейська інтеграція передбачає демократичне перетворення, дотримання прав і свобод людини. І якщо Сербія вийде з Ради Європи, вона покаже, що ні, вона припиняє цей європейський вектор розвитку і ну, стає, ну, фактично недемократичною країною. Це перший момент. Другий момент, який озвучив Вучич, в якому міститься такий елемент, знаєте, шантажу в бік європейців і взагалі Заходу, це те, що він озвучив, що має запрошення як гостя на саміт БРІКС. Ви знаєте цю організацію, а, туди входить Росія, і вона активно лобіює зараз розвиток і розширення цієї організації.
Угу. Так, так.
І Вучич натякнув, що якщо європейці і взагалі Захід будуть Сербії поводитися так нечемно, то Сербія буде розглядати можливість співпраці от з БРІКС, наприклад.
Угу.
Ну, тобто є так, такі, ну, не зовсім шантаж, а елементи шантажу, так вони присутні.